Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз я з вами поділюся рецептом дуже класного святкового салату, який можна готувати і на Великдень, звичайно, що я <laughs> зараз буду робити, або просто на святковий стіл, або просто собі поїсти, якщо любите такі смачні салати, які я вам зараз покажу. А він дуже смачний, це обов'язково його готуйте, вам має сподобатися. Так що сідайте позручніше, нажимайте на дзвіночок і авансом ставте коментар, ой, ставте вподобайку і пишіть коментар. Вам не тяжко, а мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Так що гарного всім перегляду, з мене гарний рецепт. І вперед готувати.
Корейську моркву, якщо берете магазинну, а не домашню, бо домашня зазвичай чогось виходить менш водяниста, то треба відкинути магазинну на друшлак, на ситку, і щоб ця вся лишня рідина собі стекла, бо салат буде дуже рідкий.
Морква стекла, відправляємо її в миску. Яйце з допомогою такої от штучки робимо на кубик. Дуже дрібненько нарізаємо синю цибулю і закидуємо також в салат. Добавляємо каперси, звичайна баночка шістдесятиграмова, звичайну банку кукурудзи. Ще завалялось трохи зеленої цибулі, не помішає. І дві банки тунця. Скільки його тут? По сто чотири грами. Ну, двісті грам. У мене тунець зразу такими кусочками подрібнений. Якщо цілий, то берете виделку і розминаєте його трохи. Заправка. Майонез, звичайний. От така от пачка сюди буде вдосталь. сто шістдесят грам. Таку добру столову ложку французької гірчиці в зернах. І дві-три чайних ложки звичайної гірчиці. Я додаю таку діжон. І пасха, звичайно ж, хрін. Я додаю ще дві чайних ложки хріну. Ну все, тепер все перекалапуцюємо. Солимо, перчимо до смаку. Та й все, салатик готовий. А подаю я його ось так. Зверху з яєчком і поливаю чуть-чуть бальзаміком. Ну ж не їсти тільки одне м'ясо на Пасху, хочеться і чогось такого. Але цей салат можете готувати і собі просто так на обід чи вечерю. Він дуже смачненький, дуже-дуже-дуже-дуже. І це дуже багатий ж на білок фактично. Так що веселих всім великодніх свят, мирного неба і слава Україні! Ну і, звичайно, підписуйтеся на мій канал.